Привіт, шановні! Не встигли закінчитися минулі івенти, як вже з'явилися нові. Не встиг я відзняти ефір про загальний тест, як знову туди вже хочу. Бо там є український інтерфейс і озвучка. Також нова гілка китайських легких танків, ну і, звичайно, велика кількість ребалансу танків. Деякі стали ще краще, а деякі трішки гірші. Тож про це все в цьому відео. Не забудь підтримати вподобайку, підписку на канал і, звичайно, протисни дзвіночок, для того, щоб одним із перших бути в курсі нових відео. Поїхали! І почнемо з того, що в наступному оновленні 19 танків попадуть під ребаланс. Серед них гілка Фоч 155, яка до 9 рівня зміниться, не дуже критично, а більше схожа на косметичний ремонт. А ось 9 і 10 рівень відчутно змінилися. Сам ігролад залишився майже незмінним, але тепер у 9 рівня замість циклічної гармати з'явиться барабан на два постріли по 400 шкоди з перезарядкою всього барабану в 17 секунд. Що, як на мене, дуже гарна новина, бо тепер він хоч трохи схожий на топ гілки. І погравши на ньому, 10 рівень стане не таким тяжким в розумінні гри. А ось Фоч 155 стане швидше реалізувати снаряди. Тепер перезарядка всередині барабана буде становити 3,74 секунди, що вже схоже на звичний більш-менш швидкий барабан. Також в оновленні 9.7 тепер замість своїх 560 шкоди за постріл буде мати рівно 500 шкоди. Але, як на мене, сильно ви того не відчуєте, бо граючи на тесті, шкода летіла як і 560, так і 470, тому сильно це не буде відчутно. Також перезарядка стане трішки довшою, приблизно 17 секунд. Тобто загальне враження, дякую, що на ньому можна грати. Я би не сказав, що якось зміна шкоди і швидка реалізація дуже не дасть змогу грати. А ось з гілкою Type 71 вже набагато цікавіше, так як вона теж потрапила під ребаланс. Якщо вся гілка, починаючи з 5 по 9 рівень, змінилась більш-менш у когось в кращу, в когось в гіршу сторону, вони дуже не сказалися на ігроладі. А ось з топом в вигляді Type 71 трапилися зміни, які багато хто, можливо, чекав, а хтось навпаки розчарувався. По-перше, в обладнанні теж невеликі зміни. Ну як невеликі? Мені здається, що це навпаки суттєві зміни. А саме, тепер, поставивши слот на швидкість, замість звичних плюс 50% до швидкості, стане тільки 25%.
Хлопці, що ви робите?
Зупиніться.
що дійсно сильно відчутно. І тепер питання у гравців, а який сенс ставити на швидкість, якщо різниця вже не так відчувається? Також з важливих змін ще зачепили міцність танка, вона стане ще на 100 одиниць більше. Також їхати і повертатись на місці він буде не так швидко, так як зменшили потужність двигуна на 70 кінських сил і швидкість повороту зменшилась на 5,24 градуса. Тобто можна вже починати думати, що він не імба. Але броню не чіпали, і вона далі танкує краще за Мауса. Тож гратися, як на мене, він буде так же добре, як і до цього. Просто питання в танкуванні стане трішечки складнішим за швидкості. Також під ребаланс попали такі танки, як ВК-3002Д, Indian Panzer, Leopard PTA, М4A3E8, Т-20, Pershing, М46, Patton. Щодо ребалансу, наче все розібрали. Тож давайте трішки поговоримо про українську мову і локалізацію. Так, ти ще не знаєш, розробники World of Tanks Blitz в оновленні 9.7 офіційно додають українську мову і озвучку, за що їм повага і величезне дякую. Зараз української мови в схожих іграх майже взагалі немає. Тож це я вважаю великий крок. Хочеться трішечки розповісти всю предісторію створення нашої україномовної історії, яка тягнулася із створення цього каналу, коли ми почали створювати контент. Його майже не було. Зараз з кожним днем його стає все більше, і з часом, я надіюсь, він стане конкурентно спроможним. Так як після відео, де містер Монг зробив ролик про ВГ де українська, передав естафету всім для того, щоб кожен блогер, кому не байдужа українська мова, знімали відео на свої канали і популяризували це. Звичайно, я підхопив цю естафету і зняв відео на цю тематику, і воно зараз одне з самих популярних на каналі, після переносу аккаунта, звичайно. І з кожним днем набирає перегляди. Було багато чого, після цього наша аудиторія почала під відео, дописами закликати ВГ до дій, в додаванні української мови в Бліц. Звичайно ж, культурно, без цинізму і без якихось матюків. Це почалось не зараз, а почалось ще півроку тому, якщо не пізніше. І загальними зусиллями старалися показати, що ми на це дуже чекаємо, отримуючи підтримку від багатьох гравців з країн Європи теж. Звісно, наскільки це можливо. І ось в оновленні 9.7 стається історичний момент, до якого кожен підписник, глядач, гравець доклав свої зусилля і час, що я вважаю перемогою кожного. Тож тепер давайте перейдемо до тесту. Бажано надіти навушники, так як це звуки з тесту, і вони ще, як я розумію, будуть допрацьовуватися. А поки не почали, хотів би показати, як саме виглядає український інтерфейс. Він ще не допрацьований, десь місцями ще є англійська мова, Але в загальному, як я помітив, в описах тільки. І мої перші емоції, коли я тільки підключився до загального тесту, бачити такі слова «приєднуємо» і все в такому дусі було неймовірним відчуттям. Я про це говорив в своєму відео минулому, тож більшість інтерфейсу вже переведено. Спорядження, амуніція, боєзапас, обладнання, а також налаштування і все інше. Тримайтеся міцно, ми починаємо злітати.
До бою! Файний постріл. Пробили. Влучили. Рушаймо. Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Є пробиття. Спалахнув, як сірник. Знищено.
Не знаю, як вам, але я був реально дуже позитивно вражений самою озвучкою, особливо фразами «файно пробив» чи «палає як сірник», «як так не пробив» і все в цьому дусі. Так, озвучка, я думаю, буде допрацьовуватись, так як іноді було нерозбірливо чутно, але місцями відчувається як насправді. Тож, якщо тобі сподобалося, чекаю твій коментар щодо цього, чи подобається тобі новий інтерфейс, ну і озвучка, звичайно ж. Наступна новина – це нова гілка китайських легких танків, яка вже з'явилася в оновленні 9.7. Ну, скоріше, з'явиться. Почнемо з того, що сама гілка розпочинається з 6 рівня, а саме 5916. Доволі швидкий легкий танк з циклічною гарматою, гарним зведенням, але дуже картонний. Наступний сьомий рівень ВЗ-131 схожий на минулий танк, але трішки з кращою гарматою. Став трішки повільніший, як на мене, можливо, мені здалося, а також картонний. Фугаси будуть заходити без стуку. Восьмий рівень ВЗ-132. Ну тут же цікавіше, механіка ще відсутня, але відчуття, що ти граєш на Type 62, не зникає. Хоча знову трішки повільніший і картонний, з циклічною гарматою. ВЗ-132А, дев'ятий рівень. Тут з'являється нова механіка, яка працює по принципу засвіту. Тобто, якщо ти когось засвітив, чи тебе засвітили, то напроти назви танку супротивника показується значок ока, яке показує, що цей танк тебе засвітив. Але це більше підгрупа. Основна механіка – це замість звичайних 10 секунд засвіту у вас буде 7 секунд. Тобто, коли ти заходиш в засвіт, твоя лампа засвічується через 3 секунди.
Але на цих легких танках вона буде одразу засвічуватись, що доволі непогано, ти хоч будеш розуміти, тобі ховатися чи ні. 10-й рівень ВЗ-132-1 має циклічну гармату з дуже непоганим ДПМом в 3500, що дасть змогу спокійно перестрілювати легкі танки. Ну майже. Враховуючи, що він, як на мене, трішки повільніший за Т-100ЛТ і Вікерса, немає броні і фугаси буде отримувати не менше за інші картонні танки. Зі спорядження і амуніції нічого нового не помітив. Говорити, що він вийшов скучним за інші легкі танки, однозначно ні. Але в реалізації, як на мене, за відсутності хоч якоїсь броні буде отримувати 100%. Але башта може щось буде й танкувати, там 140 мм. Але щось мені здається, що більшість з пробиттям вище 240 мм спокійно будуть пробивати прямо в башту. Також трішки скажу, скільки потрібно буде вільного досвіду для того, щоб викачати повністю гілку. А це десь 844 тисячі досвіду. Рейтингові бої. Хто ще не знав, в оновленні 9.7 чекаємо на модернізацію зовнішнього вигляду. Коли ти заходиш подивитися інформацію про те, скільки боїв ти зіграв, які ками тобі дадуть і все інше. Стало більше інформації, як на мене, що великий плюс, тому що шукати ще по трьом посиланням було не дуже зручно. Як же без переведення танків PBR моделі? На цей раз це ФВ-4005, ІС-4 і Борщ.
Це база, це фундамент.
Кожен з них тепер виглядає більш сучасніше. На рахунок ФВ там броні не було, тому нічого особливого не відчуєте. А ось ІС-4 став трішки худіший і пробивається голдою в люк водія, можливо, це змінять, але поки що маємо, що маємо. Також в оновленні 9.7 чекаємо на нову перероблену мапу в PBR, а саме Мідлбург. Виглядає дуже непогано, а начебто з якоїсь іншої взагалі гри. Дуже класно, мені подобається.
Називається Божа кара.
Ну, начебто на цьому все. Саме оновлення вийшло реально, як на мене, грандіозним і мотивуючим, що дасть змогу новим гравцям відчути різноманіття і комфорт. На цьому в мене все. Не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. Буду вдячним, якщо перейдеш в наш телеграм-канал. В описі під відео є всі посилання. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.